Всім вітання, друзі! Сьогодні у нас 7 травня. І ось так пізно я в цьому році починаю свій матковиводний сезон. Чому так пізно? Ну, тому що так склалась ситуація в цьому році. Це в мене лежаки. Я в тому році зробив два лежака. Саме для цього, щоб виводити ось тут. Якщо зараз підняти цю дошку, зараз я її підніму і вам покажу. Тут ганімановська решітка. Ось дивіться. Бачите, тут ганіманівська решітка. Це для того, щоб проходили сюди бджоли. Зараз я відразу даю сюди така полукормова рамочка. Вона лопнута, тому гніздо її ніде використовувати не можна, а сюди можна, хай вона тут буде. Так, ставлю цю рамочку. Далі потім я все покажу. Я буду тут перекривати, закривати. Це все я вам потім покажу, як воно буде тут відбуватися. Так, кормову поставив. Я щойно працював на пасіки, розширявся другими корпусами. І де я зміг, там я відібрав розплод із бджолою і склав ось в цей свій переносний ящик. І зараз буду давати його сюди. Ось дивіться. Ось такий розплод з пчолою даємо сюди. Тут три рамки розплоду і всі три рамки з різних сімей. Ось такий розплод. І ось такий розплод з бджолою. Набираю сім'ю, тут буде воспитуватися, будуть маточники, виводиться маточники. Тепер перекриваю. Поки що так. І зараз гляну, чи видно в камеру. Видно. І ось відкриваю основну сім'ю, яка зараз тут знаходиться. Ось так.
І дивлюся в цю сім'ю. Хочу відібрати тут в них теж розплод, поставити в ту половину, а в цю половину. Так, це медова рамочка. Медова. Добре. Головне зараз матку туди не перетягнути. Потрібно, щоб вона лишилась в цій половинці. Тут медорозплідна і пилок. Так, ця рамка поки що тут нехай буде. Тут головне зараз знайти матку. Ось ця печатна рамка. Гарно печатна, можна її в ту половину. Поки що я її поставлю трішки далі. Мені зараз матку потрібно знайти, щоб не перетягнути її туди. Щоб не перемішалась поки що там бджола. Так. Ось маточка ходить, все добре, я її знайшов, вона на цій рамочці. Зараз забираю ось цю іще рамку. Бачите, з печатним розплодом. Тут у нас ось ця крайня має бути кормовою. Це обов'язково вона має бути кормовою. Саме по цьому методу, по якому цей бджоляр розказує і виводить, вона обов'язково має бути кормовою. Так, медопилкова рамка. Добре. Все, ось це головне зараз тут гарненько все перекрити, щоб ні в коєму разі матка не перейшла в те відділення. Так, перекрив. Тепер цю рамку, на якій матка сіє, я ставлю до кормової. Сюди зараз дам їм вощинку, тому що кількість бджоли буде зараз тут достатня. Зараз там почне виходити розплод. Далі біля вощинки я дам зараз ще сушнину. Ось таку чудову гарненьку сушнинку біленьку до вощинки. І все. І закриваю. З цією половиною все. Все зроблено, більше тут робити нічого. Так, все, друзі. Я перекрив тут максимально, як тільки зміг.
Щоб не пройшла сюди матка. Ці рамки, які я забрав з тієї половини, де була матка, з розплодом і бджолою, я теж ставлю сюди. Впритул до цієї бджоли і цього розплоду. Можливо, тут і буде зараз трішки якась бійня, але зараз льотна бджола все одно злетить на свої сім'ї, на свої вулики. Тому я думаю, що все буде добре. Так, цей льоток, в цьому відділенні матка, я його закриваю ось так. І лишаю відкритим ось цей льоток, де ми щойно робили, набирали розплод, переставляли. І нехай вони тепер ходять через нього, через роздільну решітку, привикають сюди. І бачите, ось бджола вже відразу і без всяких проблем йде в цей льоток. Тому що вони поруч, в принципі, бачите, вони заходять без всяких проблем. Прийшли там закритий льоток, вони відразу сюди, тому що льотки. Сьогодні у нас 21 травня, і я або розпочинаю, або продовжую. Мабуть, що розпочинаю матковивідний свій сезон. Ось в мене дві сім'ї із синіми мітками, з такими цими стоять. Ну, це означає те, що з цих сімей я буду брати матеріал. Зараз огляну на швидку руку, а далі вже покажу, що я буду робити і за чим. Гляну або в цій, або в цій, з якою я сім'єю буду працювати. Візуально перша сім'я ось так виглядає в другому корпусі. А друга сім'я ось так виглядає в другому корпусі. Тобто візуально ця мені подобається більше. І таке, ніби як уже тут і матка в другому корпусі. Зараз подивлюся. В общем, оглянув я другий корпус. В другому корпусі бджоли немає. Це пчоли тут так добре займають ці дві рамки, тому що на них добре піднесли сиропом, що я 2 дня в ряд даю по кормушки. Прям підзалили одну рамочку добре і на другий наприск. То вони там і зверху і крутяться в тому корпусі. Зараз відшукаю відкритий розплод. Ну, от такий ось відкритий розплод я хочу забрати в другий корпус і знайти обов'язково хочу матку. І далі вже буду працювати з другим корпусом.
А ось і маточка на цій рамочці. Ходить, все добре. Маточка ходить. Зараз я вам покажу маточку. Ось маточка, ось вона ходить. Ось вона не мічена, але для мене це не принципово. Так, добре, відразу зараз беру свою прищепку і матку в прищепку. Все. Кладемо поки що так її. Тепер відкритий розплод. Зараз я сушнинку дам в перший корпус. Поміняю, щоб тут 9 і лишалось. А в цей корпус підніму, ну, ось таку печатну, наприклад, підійму, нехай буде. І ще відкритий хочу підняти, щоб дві рамочки було відкритого розплоду. А! Десь прижав, прям під ноготь так дала. І хочу ще відкритий розплод знайти. Так, це печаточка. Матку сюди. Зараз ще не зрозуміло, чи буде тут цей відкритий, тому що погоди не було, матки не сіяли. А ну, ось тут гарний відкритий, повністю засіяно все. Це мені подобається. Добре. Можливо, іще є відкритий. Чим більшого буде відкритого в другому корпусі, тим більше затягну туди молодої бджоли. Печатка, печатка. А тут що у нас на крайній? На крайній рамці у нас є і печатка. А ну, засів є тут на ній? Ні, засіву немає, є тільки трішки печатки і все. Добре, зараз розбавимо трошки перший корпус. Сушнинка. Дві печатки. Знов сушнинка.
Дві печатки і дві сушнинки. Нехай воно так і буде. Ось так. Сюди ще потрібна одна рамочка. Зараз ось цю рамочку сушнинки сюди ставлю. Все, тут 9 рамок. Я потім цей корпус зроблю другим під медозбор. Заставну приберу, розширю і буде 9 рамок на медозборі. Будуть нести мені в 9 рам. Я зазвичай і магазин, і 300, я так всі роблю. У мене везде по 9 рам. Я 10 не ставлю. Так. І ось це відкритий. Ми його теж ставимо в другий корпус. І ставлю другий корпус зверху. Так. Посадив маточку сюди, цю клеточку, чи як її правильно назвати. І тепер зараз поставлю відкритий розплод і між відкритим розплодом поставлю матку. Відкритий. Тепер ставлю матку. Ось так. І тут теж відкритий ось ця рамочка. Ну, а далі йде сушнинка, сушнинка і сушнинка. І все. І кормлюсь, стимулюю. Сьогодні 27 травня. Я вчора проводив деякі роботи в матковиводній сім'ї. А саме відібрав розплодні рамки, поставив в це відділення, а сюди дав сушнинку, вощинку. Я не знімав, вчора не показував, тому що погоди не було. Сьогодні теж погоди нема, але сьогодні більше буде роботи, тому все ж таки вирішив зняти і показати. Значить, що я зараз роблю? Я зараз ставлю заставну, перекриваю, щоб бджоли не ходили до матки, не спілкувалися з маткою, щоб було в них осиротіння. На Відразу ставлю на 2 години. Закриваю їх, а через 2 години я буду ставити сюди прийомні рамки з мисочками. І ще 2 години буде перекрита роздільна решітка, а вже аж потім, через 4 години, я її відкрию. Ось така робота. Роздільна решітка, ну, з чого ви зробите, з того й буде. Воно по типу взагалі не принципово, з чого вона буде зроблена. У мене є і металеві, є і ось такі фанерні. В общем, все, закриваємо. Так, заставну я перекрив. Тепер даю ось ці рамочки, які будуть у них стоять прививочні. От вітер. Для чого я їх даю? Для того, щоб вони взяли температуру вулика, це перше. А друге, те, щоб вони взяли запах цієї сім'ї. І щоб уже місце було приготовлене під ці рамочки, щоб я спокійненько потім їх тільки поставив сюди і нічого вже більше не робив. Так, закриваємо кришку. Я закриваю кришку і відкриваю ось цей льоток, який йде до матки, а цей, що йде до цієї сім'ї, я закриваю. Забираю зараз сотні код і йду прививатися. Верніше, не прививатися, а переносити мисочки з лічинками на прививочну рамку в сім'ю, яка буде воспитувати ці маточники. Ось так кладу цю рамочку і зараз швиденько переносю мисочки. Взяв пінцет, той, що брови скубати, ним легше діставати мисочки. Так, вже лічинка годин скількись, прям геть-геть молоденька, маленька лічиночка. Чудово, мені подобається.
У мене їх тут 100 штук. Я всі 100, звісно, що ставити не буду, тому якщо десь щось впаде, порушиться, нічого в цьому страшного не буде. Так, доставляю останні три мисочки і ставлю рамку на прийом і воспитання. І ще 2 години тримаю перегородку закритою. Через 2 години прийду, перегородку переберу. Сьогодні в нас 29 травня. Глянуть хочу на прийом лічинок. Так, це вощинка. Ось рамочка з прививочна. Потрібно підписати, щоб розуміти, де рамки прививочні. Першу рамку глянув, то там прийом є. Не всі, ну прийом є. На другій рамці теж ось невеликий. Чому невеликий, не розумію. Декілька лічинок прийняли і все. Щось не так. Але це для себе. Мені достатньо буде. Сьогодні у нас 30 травня. День дуже чудовий. Тепленько, вітру немає. Вологи достатньо, тому що був дощ. Хочу перенести мисочки на одну рамку, тому що поставив сьогодні повторно нікотовський сот, пустив матку, хочу ще раз привитися вже з другої сім'ї. У мене три сім'ї на пасіці, з якої я планую взяти маток на свою пасіку. І тому хочу зараз, щоб не займати лишнє місце, перенести мисочки. Перенести маточники, ті, які Ті, які є, з двох на одну, скажімо так. Сьогодні шостий день виходить маточникам. І хочу їх попереносити. Сьогодні 3 червня. Продовжуємо роботи з матковивідною сім'єю. Задача наступна: відкритий розплод дати сюди, на маточники закрити їх мисочками, верніше бігудюшками, поставити тримачі мисочок на ті рамки, на яких я минулого разу переносив і не повернув назад. І дати знову повторно мисочки з лічинкою. І оглянути ті дві рамки, які були з відкритим розплодом, на наявність маточників, щоб не було чого такого цікавого в подальшому. Все. Починаємо працювати. Оці рамки відразу віддвигаємо, це на них 100% розплоду немає. Зараз поглянемо, що тут відбувається. Так, тут сироп, пилок, не більше, не менше. Все. Наступна рамка, ця, що прививочна, на ній лише 3 маточника. Маточники вже запечатані. Їх потрібно буде зараз закрию бігудюшками, а на цю рамку дам ще потім повторно мисочки з лічинкою. Хочу поміняти місцями ось оцю сюди, а цю сюди, вже щоб з однієї сторони були усі маточники. І все закриваю бігудями. Так, все. Я з цією половиною вже всі роботи провів, які потрібно було провести. Маточники позривав, бігудюшки поодівав. Тепер відкриваю цю половину і відкритий розплод шукаємо разом з бджолою, переносю в ту половину, а між тим розкритим знов прививочні рамки. Головне матку не перенести в ту сторону. Так, пилкова перга.
Кормова рамка крайня. Далі. Теж кормова, пергова. Це була вощинка. Ось на вощинці ходить матка. Добре, ось маточка ходить. Якщо буде видно на камеру, ось маточка ходить. Вощинка вся засіяна. В яйцях я її чіпати не буду. Яйця мені не потрібні, мені потрібен відкритий розплод. Головне, що я матку побачив, це саме головне. Так, ось печатний є, відкритий є, засів є. Ось така рамочка добра буде. Так, ставимо цю рамочку на місце цієї рамки. Ставлю ось таку під засів. Непогану ще рамочку. І ще потрібна одна рамка. Сподіваюсь, це буде розплодно. Так, тут відкритий розплод. Повністю вся рамка з відкритим розплодом. Чудова рамка. І цю рамочку ставимо. Добре. Десь приблизно ось так. Сюди буде даватись ще одна рамка прививочна. Частину надіну на цю рамку, де лишилось місце. Там є ще куди надіти. А другу частину мисочок дам ще на одну рамку. Так, даю зараз сюди ще вощинку їм. Листочок вощинки. Нехай відбудовують, я зараз їх стимулюю, тому що взятку немає до соняшника, тому хай вони будують вощинку непогано зараз на підкормки. Все, цю половину закриваємо.